Тернопільщина долучилася до доброї всеукраїнської акції «Врятуй дитині життя». Жіноча Січ, обласна державна адміністрація та департамент охорони здоров'я проводять місячник зі збору донорської крові для дітей, які лікуються в гематологічному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні. Акцію також підтримали освітяни та міліція. Головний лікар обласного центру служби крові зазначає, передбачити, коли терміново знадобиться свіжа кров, неможливо, тому вона потрібна завжди.
Сьогодні тільки що дзвонить з міської дитячої лікарні завідуюча, яка каже, що їм вкрай треба тромбоконцентрат, бо є хвора дитинка, яка має, ну там, скажімо, рак крові, онкогематологія, в неї втрачає кров. Якщо ми їй не заготовимо тромбоконцентрат, то вона може, знаєте, всяке може бути. Ми зараз викликали донора, який має другу міну, зробимо концентрат і за 3-4 години ми її зможемо віддати.
Долучився до акції і поділився своєю кров'ю очільник облдержадміністрації Степан Барна. За словами головного лікаря, раніше жоден голова Тернопільської ОДА як донор до них не приходив. Посадовець після майже годинної процедури каже, почувається чудово.
В Тернопільській області є 74 дитини, котрі хворі на онкозахворювання, і вони потребують регулярного вливання крові, регулярних процедур з використанням крові інших людей. Я сподіваюся, що в такий спосіб кожен з нас зробить все, щоб врятувати життя і дітей, і наших співгромадян.
Здача крові має стати правилом, вважає Петро Лучанко, адже термін зберігання життєво необхідної рідини – 35 діб. Після цього кров стає непридатною для використання і слід шукати свіжу.
Прийшли, здали, там, скажімо, 10 чоловік, то завтра хай прийде 2 чоловіки, післязавтра 5 чоловік. І так круглий рік, кожен день, щоб це робилось. Тоді буде воно завжди використане в повній мірі і не буде ніяких проблем з тим, де, куди і що подівати.
У Тернополі долучитися до місячника зі збору крові для хворих діток можна за адресою вулиця Клінічна, 8.